Вітаю всіх, мої дорогенькі. Україна, Росія, світ на цьому тижні з 15 по 21 вересня 2025 року. Такий вересень у нас тривожний з подіями в світі і не тільки. І так, починаємо. Да? Революція в Непалі, в Лондоні заворушення, у Франції заворушення, безпілотники над Польщею і зальот на Румунію безпілотників тих же самих. Ну, давайте першу Україну. Найголовніші події в Україні. Покажіть мені, про які нам треба знати. Поїздки, подорожі. Так, розшифруйте мені оцю зв'язочку. Щось до нас приїде таке, що ми про нього раніше мріяли, що було для нас, знаєте, таким ілюзією якоюсь. І більше всього, що нам не давали, а тепер воно до нас приїде. Також це може говорити про польські війська, військових, які до нас приїдуть, да, на обучення, бо вони в голові каша, це вони. І вони вже або в дорозі, або збираються їхати, або вже приїхали. Да. Ну, скажу так, ми за це щось теж ще й поімеємо. Ну, в такому матеріальному плані. Да? Не тільки ми їх будемо обучати не просто так, а ще, ну, скажімо так, за щось. Чи знати про це потрібно всім? Ні, про це не потрібно всім знати. Що нам іще потрібно знати? В собственному домі король організує якесь производство, дуже важливе для нас, якийсь активний мужчина. Да? В Україні буде от прям якийсь или завод, или, ну, в общем, це теж дуже хорошо. Що нам, ну, ми про це якось теж почуємо. Що у нас по обстрілам? Може бути якийсь дуже великий взрыв. Це буде не шахед, це буде якась балістика, ракета, з жертвами може бути. І битимуть, цілитимуться по дуже такому важливому і дорогому для нас. Важливому і дорогому. Його довго висліджували, і цей об'єкт, за ним довго наблюдали, і тут можливі жертви. Можливі жертви серед дітей, жертви можливі серед людей, новобранців, яких обучають, курсанти молоді, яких навчають. І тому по обстрілам треба бути дуже обережним дітям, людям, які навчаються, курсантам, студентам.
Битимуть туди, де якось ми не предполагаємо, що туди можна вдарити, понімаєте? От така от фігня. Що ще нам потрібно знати? Що за верховна жриця в Україні? Разочарование. Да? Це якісь тайні перемовини. Тайні перемовини з Великим Союзом. Це у мене Євросоюз і весь Західний світ. Да? Тайні перемовини нас розочарують. Розочарують. У одних якісь посланці будуть, чи ми кудись поїдемо, але поки що, да, цей союз мне свої яйця, прости господи, і не може прийняти ніяких рішень, якісь вони малогабаритні ці рішення, повністю нас розочаровуючі. Нам говорять, наберіться терпіння, підождіть, і всі ці поїздки туди-сюди поки що для нас просто, ну, не вони негативні. Як вони достали вже, капець. Карта смерть, трансформація. Ой, ну це про те, що я говорила вище. Да? Будуть бити по чомусь дуже дорогому і по чомусь дуже такому, мало того, що воно дорогостояще, але воно ще по силі, це пов'язане, естественно, з армією, з допомогою, да, з якимись, можливо, потужностями, производствами, накопиченнями військовими. І плюс ще будуть і жертви. Ну, до всього летітимуть шахеди в великих кількостях. Кроме ракет, балістики, да. Якась сила по договору з іншою силою може організовувати всередині країни бунти, естественно, проплачені. Проти чогось будуть протестувати, знову будуть спонукати людей виходити на Майдан за денюжки, да? Причому за великі денюжки, для того, щоб вносити розбрат і отаке от шатання всередині країни. Всередині країни. Так, покажіть мені, що у нас там у владі. Які настрої у нас на Банковій? Покажіть мені, які настрої у нас на Банковій. Перемовляються про те, як себе захистити. Про те, що мало грошей, про те, що нам багато чого не вистачає. Про окуповані території буде багато перемовин, як їх захистити, яким чином. І мова буде про те, що поки що немає ніяких можливостей повернути ці території або захистити їх. Але розговорів про це буде багато.
Так, від чогось відмовляться. Від чогось відмовляться, тому що башта – це коли рухнули плани, і ти від чогось відмовляєшся, від тої ідеї, яку ти виношував, на яку ти зробив ставку, хитрої такої ідеї. А чого ми відмовляємося? Від чого? Якась подорож, поїздка оказалася нецелесообразною до якихось партнерів. І для Банкової це просто така, знаєте, ну, крах планів. От просто крах планів. Коли ти надіявся на якусь подорож, надіявся на якесь сообщество, на поїздку, яка переверне все, але поки що це накрилося медним тазом. А наші там планували в ці поїздки поиметь дуже хорошо і привернути когось прямо от на свою сторону. Але ця поїздка більше всього накрилась медним тазом. Проблеми, які важкі якісь проблеми, які треба тягнуться з минулого і не дають спокійно на Банковій спати. Що це за проблеми? На яких треба поставити крапки. Це проблеми з Євросоюзом і з нашими партнерами. Треба давно на них поставити крапки, але партнери, не маючи яєць, да, і будучи імпотентами, переливають з пустого в порожнє, це просто добиває нас. От рішення Євросоюзу нас просто добиває. Особливо якоїсь ще віддільно стоящої країни женського роду. Так, ну нічого нового. Тиждень, як завжди, такий, як завжди. Росія. Що там на Росії? Перше, що мене цікавить, чи буде у них горіти, чи буде у них палати, НПЗ, їхні нафтобази, їхні поїзда і так далі. Хаос. Перша ж карта, хаос. Да, летітиме. Летітиме. Туди, куди вони навіть не предполагають. І ми будемо вносити хаос в їхню економіку. Да? І в них, вследствие цього, вони навіть не думають, куди може долетіти і по чому може вдарити. Понімаєте? Але планів у нас багато і на них летітиме не менше, ніж на нас. Що ще нам треба знати про Росію? Поїздки і подорожі за якимись великими грошима на війну у них теж обламаються. Теж обламаються. Так само, як і у нас, кудись поїздка за великими грошима, да, приведе до тупика. Хочеться питання якесь тупікове вирішити. Для цього треба великі гроші. І подорож намічена, можливо, вони й поїдуть, але по смерті все переіграється. Все переіграється, да, до якихось партнерів. І що?
Обіцянки. Ох, там у них якийсь сльот намічається. Сльот намічається. Тут три короля сразу випало, да? Три лідера, можливо, будуть зустрічатися, щоб обговорювати, де брати гроші, як організовувати производство. Ну, це може Китай, КНДР і Рашка, да? Але тут у них щось зависло. З производством у них щось зависло, з виробленням зависло, з допомогою щось зависло. Все буде переграватися. Що нам треба ще знати про Росію? Правосуддя. Якісь закони будуть приймати по війні. Більше всього закони будуть стосуватися того, що велика часть бюджету, великі гроші будуть перенаправлені на війну із якихось соціальних нужд. Тобто в людей гроші заберуть, а на війну перенаправлять. І це буде на законодавчому рівні. Що ще нам потрібно знати? Трамп і Україна їх поставлять в тупик. Їм прийдеться по-серйозному задуматися. Ось Україна, ось Трамп. Тупікова ситуація, да, коли тебе ограничують, можливо, такі якісь санкції введуться і розочаровують Трамп з Україною. Даже не віриться, що таке може бути. Наскільки серйозні будуть ці санкції. Ну, по пажу не дуже серйозні. Да? Ну, але вони їх огорчать, введуть їхню економіку в дисбаланс. Також санкції теж якісь не дуже великі, можуть послідувати від Євросоюзу. Але це теж, знаєте, паж, двоєчка, такі санкції, що вони їм, ну, огорчать, звісно, але не дуже огорчать. Що там в кремлятнику в самому? Що в самому кремлятнику? Які настрої в самому кремлятнику? Які настрої в самому кремлятнику? Уныние. Уныние. Неможливість утримати окуповані території або якісь події на окупованих територіях, за які треба боротися, які їх розстраюють, доводять до безсонних ночей, до страхів, до сльоз і до депресії. Що ще? Хаос. Від чогось відмовляються, все летить шкереберть. Дурак і башта, і плюс восьмірочка ще говорить про те, що хаос, який царить в Кремлі, да, по башті, от, рушаться всі плани, все йде не так, як хотілося би. Хоча я вважаю, що зараз Росія на висоті, але знаєте, те, що ми бачимо по телевізору, і те, що є насправді, це дві великі різниці. У них там хаос, відмова від чогось по башті, тому що рушиться все. А що там у них рушиться? Ограничення, денег нету, захистити себе ніяк, від партнерів одні розмови, імператор і Імператор — це Зеленський в моїй колоді. І їх огорчає те, що в Зеленського є якісь класні великі ресурси, і ще якийсь ресурс нам їде, нададуть Євросоюз. І це для них, звісно, як серпом по яйцях. Що ще? Умеренность. Для них головне нічого не рішати і тягнути час. І тягнути час. Так, що у нас буде в світі? Покажіть мені світ на цьому тижні. Провокації, військові конфлікти. Так, що у нас буде в світі? Що у нас буде в світі? Світ обнаружить, що ресурсів маловато, людей маловато, які хочуть ризикувати, да? І надівати військову форму. Кожен в собственному домі буде посилювати оборону. При цьому розуміючи, що на це треба тратити великі гроші, грошей нет, ресурсу нет, потрібні активні дії лідерів, силовиків, і кожен в своєму домі буде цим займатися. Що ще в світі? Світ розбалансований. Світ розбалансований, да? По повішеному є дуже велика частина людей, яка не хоче, знаєте, підкорятися і виконувати волю інших людей, і починає, скажімо так, ну, відчуває себе жертвою, попавшою в ловушку. І це касається народу. Це прості люди, пажі. Це прості люди. Вони починають баламутити, да, щось. Що ще буде в світі? Ой, в світі йтимуть зустрічі, перемовини, розговори, обіцянки, де люди будуть зустрічатися, щоб обговорювати війну і де брати на це кошти. От таке от буде в світі. Кожна країна після інцидента з Польщею задумала, що її може очікувати таке саме, собственно говоря. От про це буде вся неділя. Кожний в своїй країні буде шукати гроші, да, чим себе захистити, з ким домовитися, в кого позичити чи чиєю підтримкою заручитися. Що у нас буде дідушка Трамп видавати? Дідушка Трамп у нас не спить ночами, сам себе кусає за пальця, він не розуміє, що йому робити далі. Йому дуже страшно, кстати. Йому страшно. От йому страшно предприймати якісь кроки, от страх просто сидить у нього, кожну ніч не дає йому спати. Дев'ятка мечів. Это страх и ощущение, що поразка рядом-рядом. Понимаете? Потому що башта, все рушиться, нічого не получається. За що б не взявся, все летить шкереберть. І в нього предчувствие, що він з цієї високої башні скоро випаде і летітиме вниз. І тому не спиться йому ноччю, і вмісто Нобелівки він думає про те, що башта його настигає.
Це також загроза його життю. Можливо, думає про те, що можуть грохнуть, і йому страшно від цього. <clears throat> Грошей жаліє, і із-за цього всі його біди, понімаєте? Ну от жадна людина до потери пульса. Надо би дати комусь, надо би щось зробити, комусь допомогти. А жалко грошей, карта жадіни, грошей жалко. І тут ти хоч души його, він їх не віддасть, ці гроші. Тяжело, понімаєте? У нього такий роковий тиждень, коли йому буде дуже-дуже важко. Дуже важко. Він, як наче, знаєте, дивиться якусь в очі безодні. Що він буде нам заявляти по Україні? Задовбав він. У нього в голові взагалі немає картини, понімаєте, яка, ну як, що з цим робити, як цю війну взагалі завершати? Знову буде говорити, що ви самі собі механіки, да? Самі себе поремонтуйте, самі, у вас же ж ключ є, самі себе соберіть, самі себе поремонтуйте. І що, взагалі нічого не дасть? Продавати? Продавати, може, і продаватиме. Дати не дасть. Товариш такий, знаєте, десятка мечів. Він сам весь в дев'ятках і в десятках мечів і в баштах. І у нього одне бажання, щоб це вже скоріше кончилось. Але він розуміє, що воно кончається, протикаючи йому руки, да, носа, голову, ці мечі впиваються йому в усі часті тіла. Йому дуже хочеться, щоб це все закінчилося, оця колісниця, оця війна, оці требування когось поремонтувати, комусь допомогти. Це для нього як погляд в бездну якусь, понімаєте? Требування денег, які він не може дати. От такий душевний стан у людини, да? І він розуміє, що конець, яким би він не був, він все одно його просто може, ну, пригвоздити. Десятка мечів. Розклад починається з дев'ятки мечів, да? Безсонні ночі, страхи, ощущення поразки, ожидання башти. І на цій неділі я так дивлюся, що коли б не готувалось покушення якесь на нього, дев'ятка мечів, десятка мечів і башта разом у нас дають як загрозу життю. Фізична загроза життю. Ну і його душевний стан це просто ужас ужасний. Ну, ми не будемо дедушке сочувствувати. Що він заявлятиме по Росії? Що він заявлятиме по Росії? Або хоча б якісь перші дії будуть по Росії? Рішення не прийняте. Двойка, рішення не прийняте. Да? Нічого не можу зробити. У мене нема складної картини в голові. Грошей я дати не можу.
І що, взагалі нічого не введе? Ілюзії. Годуватиме різними ілюзіями. Да? Колись введу, колись прийму рішення, даю ще неділю, даю ще дві, ще один телефонний дзвонок. В общем, він кормитиме нас ілюзіями щодо Росії. Троєчка жезлов. Так було, є і буде. Поки що все щодо Росії без змін, щоб взагалі ніяких санкцій не введе. <laughs> Навпаки, може діяти так, що Росії це буде вигодно, як наче він да, Росії допомагатиме. От так це буде виглядати. Такі кроки робитиме, як наче він допомагає Росії. Все, мої куколки. Всього доброго.